Я мрію про країну, що не на папері, із самого дитинства я ворог імперій. Здається, цей серіал іде забагато серій. Боротьба за незалежність, фінал завжди невеселий, але ми з тобою перепишемо сюжет. Знаєш чому?
Чому?
У мене є секрет. Я невгомонний, непокорний і незгодний я. Я безупинний, неухильний і нестримний я. Бо час боротись, час бути проти, підніматись час. Скажи, ти відчуваєш це більше за всіх нас.
Світличний, кого він закликає бороти?
Я не знаю, може, він взагалі засланий.
Щось він сильно нарваний.
А мені подобається.
О, тоді точно треба боятись.
Іди в баню, Лесь.
Тихо, давай далі послухаємо.
Така вже наче склалась тут сумна традиція, найбільша нагорода — сидіти за позицію, чи ми готові й свідомі, боятися не гріх, грати не лякають, вони викликають сміх. Я озираюсь на історію українського народу. Невже нам всім пороблено? Невже хтось прокляв долю? Вже сотні й сотні років триває одна битва. Всі держави є на мапі, мою ніяк не видно. Колись жерли литовці і княжество московське, поляки, навіть турки і австро-угорці. Вже стільки і стільки років шукаю й не покину я ту мапу світу, де побачу Україну. Я невгомонний, непокорний і незгодний я. Я безупинний, неухильний і нестримний я, бо час боротись, час бути проти, підніматись час. Скажи, ти відчуваєш це більше за всіх нас.
Ми цей шлях пройдемо, але фінал його не легший. Що робити потім, як здобудемо незалежність? Чи ми станемо в один ряд, нарешті об'єднавшись, без сварок, ворожнечі, народом згуртувавшись? Чи ми вже забагато були по різні боки, і як затріщить по швах прогнилий щит Європи? Чи вистачить нам розуму обрати самостійно того, хто поведе вперед і буде вести рівно? Чи ми вже забагато жили без права вибору і швидко станем лялькою чужака на вигоду? Чи воля це прокляття, до якого не готова моя прекрасна нація, наївна і безголова? Чи може час настав уже для історичних змін? Я вірю, що настав, досить вже руїн. Бо я невгомонний, непокорний і незгодний я. Я безупинний, неухильний, нестримний я. Я невгомонний, непокорний і незгодний я. Безупинний, неухильний і нестримний я. Бо я невгомонний, непокорний і незгодний я. Безупинний, неухильний і нестримний я. Бо час боротись, час бути проти, підніматись час. Скажи, ти відчуваєш це більше за всіх нас.